Ти сидиш, у тебе у дитини аутизм ставлять. Я тобі першопричину говорю, в чому деструктивна програма і чому твоя донька через цю програму уходить в цей аутизм. Ти сидиш, все одно мені розповідаєш, я маю бути самою розумною, самою класною. А що подумають люди, а якщо скажуть, що я не сама розумна, а що мама подумає, а що бабуся подумає. Да пошли нахер зараз свою маму і свою бабусю з цією програмою. От давай уявляй їх напроти себе, от напроти себе, і скажи, пішли нахер. Я дозволяю собі бути не самою розумною, не самою класною. Я дозволяю собі ніхіра не робити. У мене крутий чоловік, який мене забезпечує всім, чим я хочу. Я дозволяю собі просто бути щасливою. Які вони? Уявляй їх, їх же ж корьобити зараз почне. Давай, давай, уявляй їх напроти себе. От уявляй, оце ось камінь насуплені, приймай їх, скажи, я приймаю вас таких, я дозволяю вам таким бути, але це ваш досвід, не мій. Діставай оцей камінь, про який ти говориш, прям діставай його зсередині. Віддавай там мамі, бабусі та весь свій рід віддавай їм по жіночій лінії. Це ваш досвід. Я дозволяю собі бути собою. Я дозволяю собі бути неправильною для вас. Я дозволяю собі бути поганою донькою для вас, але класною для себе, для свого чоловіка, для доньки своєї. Я собі дозволяю бути різною. Я собі дозволяю легкий пофігізм. Я собі дозволяю бути розвратною. Я собі дозволяю бути, якою я захочу. Якщо вам не подобається, пішли нахер.
Зробила.
Да, які вони?
Затушились.
Затушились. Добре, я от і говорю їм, що я приймаю вас такими, навіть люблю вас, коли ви такі. Але це ваш досвід. А зараз чоловіка свого обійняла, обійняла чоловіка, включи кошечку свою, помурликай своєму чоловікові, прояви цю жіночу манку сексуальну енергію. Скажи, як я тобою пишаюся, ти такий реалізований, успішний, як чоловік, як мені повезло, що я можу ніфіга не робити, як дівчинка. Як мені повезло, боженька, дякую тобі, що за такого чоловіка. Як почуваєшся?
Легко.